Я до вас з цікавеньким хлібчиком. Залишайтесь і дивіться це відео.
Вітаю, дорогі мої друзі! Вирішила сьогодні спекти хліб. У мене лишилося літр молочного супу з рисом. І вже не хочу його їсти. І от на цій літрі супу я буду місити тісто. Треба пакетик дріжджів, в мене софмомент одинадцять грамів, житнє борошно буду використовувати. І вищий сорт борошна хуторок. Тут столова ложка цукру і чайна, трішечки більше солі. Столова ложка оцту і столова ложка олії рослинної. От. І зараз я оце все буду додавати. Так, борошно буду пересіювати на ситові. Житнє борошно. Так, знаєте, я все роблю на око, скільки візьме борошна моя рідина. Пшеничне. Я вже замочила родзинки, приблизно три столові ложки. Висипаю дріжджі і замішую. Родзинки додаватиму вже після того, коли тістечко один раз підійде. Скажу так, що довгий час приліпало тістечко до рук, але перестало прилипати, і я вже буду накривати. Бачите, сонечко світить, так що готуємо разом з сонечком, має бути все гарно. Накриваю і має добре тістечко підійти. Час вийшов, тістечко моє дуже гарно підійшло. Так, трішечки я його отак опускаю. Родзинки промила добре, обсушила і змішала, добавила трішечки олійки. Можна було, було просто в борошні, так знаєте, родзиночки обваляти. І тепер по-новому гарно все знову так довгенько перемішую, обминаю. Формою для хліба в мене сьогодні буде слугувати отака старенька жаровня. Ще мамина. Я дуже люблю в ній випікати хліб. Змастила форму і тепер буду перекладати в неї тістечко. І розподіляю отак по цілій формі. І вкриваю серветкою і чекатиму, щоб знову добре тістечко підійшло вже у формі. Тістечко підійшло у формі.
Духова шафа розігріта до ста вісімдесяти градусів, буду випікати до готовності.
От хлібчик і готовий. Випікався він в духовці двадцять хвилин. Зараз накриватиму знов серветкою і до застигання.